Всім привіт! Львівщина на зв'язку. І знову вечір, і знову після роботи заїхав на нову пошту. І ось що забрав. Посилочка Журбенко Оксана Миколаївна. Посилка від Дімаса Журбенко. Зараз будемо розпаковувати. Як ви вже змогли здогадатися, це саджанці також. Будемо розпаковувати і дивитися. Покажу вже, коли розпакую. Так, ще скажу кілька слів перед цим. Я так само теж сьогодні темно. Зараз їх беру у відро з водою, ставлю, а завтра постараюсь висадити, якщо приїду раніше з роботи. А тепер розкажу трохи про саджанці самі. Так, друзі, хочу сказати, що навіть видно по пакуванні самому, як люди відносяться до своєї роботи. Запаковано в мішок. Плівки дуже багато, ну, коротше, якісно. І дивіться, які саджанці. Приблизно по метру шістдесят висоти, заввишки. Кореневі, дивіться, які хороші. Бачите? Дуже все мені подобається. Саджанці якісні, такі масивні, як в Остапенків, сад-город в Кібличі. Видно, що люди відповідально відносяться до того всього. І зараз ще по сортах пройдемося. Тут кондор. Писали мені люди в коментарях, що кондор більш стійкий до того всього, до хворіб і до е- погодних умов, до морозів. Далі білий лебідь. Далі київський ранній. До речі, київський ранній так само казали, що стійкий, що підходить на Львівську область. Флемінг Ф'юрі. Ще буду уточняти, який саме, бо я вже маю один П Ф двадцять три. Ну, сподіваюся, що тут, ну, як буде двадцять третій так само, то нічого страшного, але сподіваюся, що може двадцять четвертий. І Манон. Ось такі сорти. На цьому році по саджанцях вже більше замовляти не буду. Якраз маю місця для посадки ось цих. Ну що ж, Дімас Журбенко, дуже дякую, я задоволений саджанцями. Всього вам доброго, успіхів у вашій праці нелегкі. Бувайте!